Малеча з Чернігова співає автентичні колядки у стінах Катерининської церкви на честь Різдва. Після святкового богослужіння унікальні твори лишилися послухати сотні містян. До свого виступу діти готувалися завчасно, знайомилися з історією обрядових пісень та особливостями їх виконання, аби у день великого свята продемонструвати творчі вміння перед широкою аудиторією. Колядують вихованки і вихованці Чернігівської музичної школи номер два, а також ті, хто нещодавно відкрив для себе спів та познайомився з традиціями наших пращурів у туристично-інформаційному центрі під час дії проєкту «Різдвяна капела».
Це безпосередньо ті колядки, які ми збирали по Чернігівщині, і ми діти їх будуть відтворювати. І таким чином ми вже започаткуємо оту, той ланцюжок, коли діти виростають і вони будуть знати ті колядки, які співали їхні бабусі сто років по тому. Вони вже розуміють, про що вони співають, вони розуміють змістовну частину, і тому насправді ця традиція надзвичайно важлива і сакральна для нас, для чернігівців.
Проєкт «Різдвяна капела» започаткували цьогоріч у листопаді спільно з управлінням культури та туризму Чернігівської міської ради, художньою школою та музичною школою номер два імені Євгена Богословського. Діти не лише відточували майстерність співу, а й брали участь у різноманітних майстер-класах, вчилися створювати святкові атрибути та здобували знання про святкування Різдва на території нашої області.
Були різні діти, які взагалі не мали жодного уявлення, як це робиться, як це взагалі відбувалося, і ніякого з боку не причетні до музики. Сьогодні ми бачили нашого, наших хлопців, які тримав зірку, він співав дуже добре. Вони так навчалися і навчилися, і співали.
Малеча заспівала п'ять колядок для парафіян Катерининської церкви. Наприкінці на дітлахів чекали солодкі подарунки та привітання. Автентичні обрядові пісні лунатимуть у Чернігові кожного Різдва, адже у туристично-інформаційному центрі планують навчати та знайомити дітей із давніми звичаями і наступного року.